Чотири золотих медалі привезли буковинські спортсмени з чемпіонату Кубку світу з карате, який відбувся у Хорватії. Цим здобутком буковинські атлети вкотре підтвердили свій високий рівень серед інших топових спортсменів світу. На змаганнях Україна здобула перше загальнокомандне місце, здобувши шість золотих медалей, чотири з яких заслуга вихованців Чернівецької обласної федерації карате. Капітан національної збірної в інтерв'ю ТВА не приховував, що пишається молодими і прогресивними спортсменами, які поїхали від Чернівців цьогоріч.
Ми зробили дуже гарну зараз роботу. У нас дуже багато молодих спортсменів поїхало, чим ми справді пишаємося, тому що вони показали непоганий результат. Поїхали туди всі перші номери нашого клубу і частково це перші номери країни. Тому в цілому і непоганий результат.
Головний тренер спортивного клубу розповів, що на змаганнях були труднощі через зміну умов реєстрації, які ускладнили процес. Відповідно, й потрапити на сам чемпіонат стало випробуванням для команди.
Хочу зазначити, що цього разу було дуже важко туди навіть попасти в плані реєстрації, тому що реєстрація розрахована орієнтовно на 3 місяці тривалості через сайт, через повну передоплату одразу на місці. І при всіх цих умовах за один день всі категорії, в яких ми приймали участь, були закриті. Тобто конкуренція на одне місце, просто щоб виступити, була вже шаленою.
Головний тренер також детально розповів про нагороди, з якими повернулися його атлети.
З офіційних здобутків у нас є золота медаль в категорії до 14 років хлопці до 40 кг. Це найлегша категорія. У нас два атлета приймали участь в категоріях ката, це бій з тінню, а два атлета приймали участь в категоріях куміте. Ми стараємося розвиватися в двох напрямках.
Тренер Олександр Сергєєв в свою чергу розповів, які задачі ставила команда на ці змагання і чи вдалося виконати їх.
Ми повезли на ці змагання спортсменів різних вікових груп. І дорослі спортсмени, наприклад, Георгій Піцул, який виборов золоту медаль, це вже його четверта медаль в цій категорії за останні роки. Тому, в принципі, ми очікували від нього хороші результати, він просто підтвердив наші очікування.
Сам Георгій Піцул каже, приємно розуміти, що він зараз на тому етапі, коли перемога для нього є щось звичне і стабільне, але все одно дуже бажаною.
Взагалі приємно це усвідомлювати, що такий результат став вже, так скажемо, ну, звичайною подією.
При цьому спортсмен розуміє, що такий результат є наслідком його постійного самовдосконалення і роботи над своїми навичками.
Це насправді просто результат дуже багатьох років праці і роботи над собою, щоб приїжджати на такі турніри і Просто робити свою роботу, робити її найкраще і виходити звідти завжди з медаллю.
Юний атлет Юрій Павлюк привіз із Хорватії золото. За нагороду дякує своїм тренерам, які зберігали віру в нього. Адже якби не вони, цього всього б не було, переконаний спортсмен.
Я дуже вдячний своєму тренеру і своїм одноклубникам за підтримку, що це теж допомагало мені розминатись, підбадьорувало мене і так далі.
Президент обласної федерації карате, коментуючи результати змагань, зазначив, що чернівецька команда і далі стійко утримуватиме свій високий рівень, якого вдалося спільно досягти.
Ми дуже задоволені, тому що це вперше 4 золота з прем'єр-ліги дитячої. Це найкращий результат в Україні. Завдяки цьому результату чернівецьких спортсменів Україна посіла перше загальнокомандне місце. Ми пишаємося всіми спортсменами. Чернівці, як завжди, попереду. Я впевнений, що карате – це найкращий вид спорту.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.